Дівчата, сьогодні я хочу показати вам свої стрілки, які я ношу в буденності на кожен день, які я малюю за дві хвилини. Якщо цікаво, залишайся зі мною, підписуйся на мій YouTube, Instagram і почнемо. Я використовую такий інструмент, ось це такий лайнер, він дуже класний, ось такий гострий кінчик і дуже гарно вимальовувати саму стрілочку гостру і направлення задавати, так? Тож почнемо. Все дуже легко і просто. Вам потрібно просто знати, які направлення і куди буде дивитися ваша стрілочка. Зазвичай це враховується так, що якщо ви дивитесь прямо, ось така можна пройти і побачимо ось таку лінію, так, що куди має направлена бути стрілочка, і до серединки ока має бути товще, а від серединки ока тоньше. Зараз я все покажу на практиці. Що вам аж на цьому оці. Детально, щоб вам було гарно видно, зараз візьму люстерко. Ось так. Ось так задаємо направлення. Ось. Промалювали, задали направлення, що стрілочка буде дивитися вверх, в сторону до кінця нашої брови. І промалюємо далі. Так, можете трошки собі допомогти, пальчиком трошки втягнути, але, дівчата, трошечки, так? А не прям отако відтягуємо, щоб потім намалювати, що ні, трошечки. От тако, допомагаємо собі і просто промальовуємо. Тягнемо, тягнемо, тягнемо до серединки, так? І визначаємо серединку. Для цього дивимося прямо. Ось тако, і ось тут приблизно до серединки відмічаємо, так? І до тої серединки, до тої точки ми проводимо товщу лінію, а від тої серединки, від тої точки не нижче. Тоншу, вибачте, тоншу лінію до середини, до уголка нашого ока. Так, продовжуємо. Ось так. Легенько. Один взмахом руки промалюємо, нічого не боїмося, впевнено. Дихаємо без стресу, просто малюємо. Ось. Ось, бачите, вже промальовується яка стрілочка. Вона ще їй ще допрацювати, звичайно, але в загальному вона виглядає ось так. Зараз ми промалюємо між війкою і домалюємо гарний кінчик. Так, промалюємо кінчик. Ось, промалювали. І ще допрацюємо. Ось. Гарний, товстий у міру, гострий кінчик і дуже правильної форми. Ще потрібно тут домалювати, мені подобається тут. Потрібно, щоб була гарна цілісна стрілочка. Ось ми з війкою також швиденько промалюємо. Хтось ще малює ще більш гостра стрілка, так? Мені подобається ось такого типу, ось такого варіанту. Вона елегантна, ніжна і також гострим кінчиком, і не надто товста, і не надто тонка. Так, якщо ми дивимося прямо, вона гарно підкреслює моє око, придає виразний погляд. І головне, що малюється за дві хвилини легко, швидко і просто.
Для закріплення результату пропоную переглянути, як я намалюю стрілку на іншому оку з іншої сторони. Так, для цього я візьму люстерко, щоб ви могли бачити крупним планом, як я малюю з цієї сторони цю стрілку. І потім подивимося, чи вийшли вони в мене симетричні чи асиметричні. <laughs> Так, даємо направлення. Ось тако. Так, легесенько орієнтуємось на кінчик брови і здаємо по кінчику брови направлення, щоб все виглядало гармонійно. І з цього моменту ось так протягуємо. Ось сюди, ось сюди. Так, визначаємо точку, до, нас, до якої точка у нас буде товстіша, а з якої вже буде тонша йти на спад. Так, тут ви собі допомагаєте, можете провернути руку в різні сторони, як вам зручно. Ось такою промальовую легенько. Так, ось такою ми накреслили, вона ще потребує доопрацювання. Зараз ми прокреслимо пряму чітку лінію. Ось так, теж пропрацюємо. Так, і ще зараз допрацюємо кінчик. Ось. Дівчата, бувають помилки? Коли, наприклад, цей кінчик, так, він тонший, ніж ось тут стрілочка. Це неправильно. Вона буде гармонійно звідси переходити сюди в тонку стрілку, так? Плавно, щоб не було прям таких чітких углів, вигинів. Це не дивиться гарно. Так, майте на увазі. Ось так. І зараз також пропрацюємо між віко. Ось. Ось так, ось сюди. Ось ока. Ось якась у нас вийшла стрілочка. Дивимося, чи симетричні на стрілки, дивимося прямо, як виглядають вони у нас при розслабленому оку, при закритому з боку, з іншого боку. Якщо ми дивимося вниз, приглянемося і для потреби коригуємо. І зараз ми ще промалюємо наші стрілочки тушшю, щоб ви бачили, як це виглядає в загальному образі. Тож почнемо. Ось так легенько промальовую. Ось. Подивіться, як гарно і гармонійно виглядає, коли вії намальовані і гарно промальована стрілочка. Де оком. Ось так. Легенько, швиденько промалювали. І все. І ось ви готові виходити. Ви готові, ваш макіяж завершений. Стрілочка акуратна, ніжна, гостра, ніжна, елегантно підкреслює ваше око та ваш загальний образ. Все, дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, будь ласка, коментуйте, підписуйтесь. Буду рада вашій підписці. Все, гарного вечора.